Добрий ранок. Хочу показати сьогодні, як я просвічую яєчка і подивитися. Сьогодні вже дванадцята доба, як ми яєчка свої гріємо. Ось качині. Ось, дивіться, вже видно зародочки. О. Так, чотири, четверте яєчко, ось. Ось, дивіться, як гарно видно. О, ось це зародочок, ось він. Зародочок. Так, хочу показати перше, перше яєчко, яке я думала, що воно, що воно не живеньке, але воно, бачите, ось одиничка. Але воно просто пізніше почало розвиватися, і воно живеньке. Перше, і зараз знайду ще друге швиденько. Так, я просвітила шістнадцять своїх яєчок качиних, і із них вийшло тільки одне незапліднене. Так, третє. Хочу ще друге вам швиденько знайти і показати, бо воно теж, ось, воно теж виявилось живеньке. Ось дивіться. О, є, є ось зародочок, є кровоносні судинки. Вон, бачите, є воно живеньке. Ось друге. Ось такі у нас справи. Тобто, дійсно непоганий, непоганий цей інкубатор. Наш вінницький інкубатор «Веселе сімейство». Раджу його купляти.